У 2024 році Укрпошта запровадила низку трансформацій для діджиталізації та автоматизації роботи відділень. Наразі вже запущені сортувальні лінії у Дніпрі, Києві, Харкові та Одесі. За словами директора Донецького регіону акціонерного товариства «Укрпошта» Максима Суткового, до кінця 2025 року в Україні має працювати 51 сортувальний термінал.
Котрі забезпечать швидкість проходження посилок та зможуть здійснити нашу мету доставку посилок по Україні за одну добу. Для цього ми повністю автоматизували ці процеси та згодом вже у серпні будуть працювати ще автоматизовані сортувальні лінії, наприклад, у Києві, у Кривому Розі та інші. Тому на всіх етапах ми реалізовуємо хабову систему пересилання посилок. Це зможе зробити більш швидким проходження посилок по нашій країні.
Ще один проєкт, який наразі активно розвивається, це «Укрпошта Аптека». Важливо, що медичні препарати можна замовити і за державною програмою «Доступні ліки».
Мета котрого зробити ліки більш доступними у тих населених пунктах, котрі наближені до лінії фронту, або у населених пунктах, де немає великого переліку медикаментів, ми можемо доставити за нашими термінами всі ліки. Для цього треба отримати рецепт у свого сімейного лікаря та звернутися на нашу гарячу лінію, і наші співробітники, наші листоноші донесуть, або якщо ви живете в зоні обслуговування, де працює пересувне відділення, довезуть ці ліки до вас по самим приємним цінам.
Нагадаємо, за програмою «Укрпошта Аптека» мешканці прифронтових областей мають змогу замовляти лікарські засоби без рецептурної групи, майже 10 тисяч найменувань, а також за програмою «Доступні ліки», яка наразі включає 515 торгових назв лікарських засобів та медобладнання. Щоб замовити ліки, необхідно зателефонувати в кол-центр на номер 0800 300 545.